Мир вам, дорогі глядачі нашого каналу. Пропонуємо вашій увазі трошки по, для вашої уваги відео поговоримо трошки про акумуляторні батареї для сонячних електростанцій. Справа в тому, що коли люди купують батарею і їй запевняють, що це п'ять кіловат, це, м'яко кажучи, не зовсім правильно, бо якщо вона батарея пише п'ять кіловат годин і п'ять кіловат – це різні речі. Це як швидкість сто кілометрів за годину і відстань сто кілометрів – це різні, різні речі. Розумієте, можна проїхати сто кілометрів і швидкістю там п'ятдесят кілометрів за годину чи двадцять кілометрів за годину. Аналогічно в акумуляторах, але якби це там тільки продавці путалися, дивлюся відео, такі досвідчені монтажники, блогери, і налаштовують, налаштовують там інвертора, де і дійшли до налаштувань розряду. Ага, акумулятор сто ампер годин, значить ставимо на максимальний розряд сто ампер. І справа в тому, що е, саме і так БМС роблять в тих акумуляторах п'ять кіловат годин, що вони можуть дати сто, е, можна на їх налаштувати струм розряду сто ампер, і якось він може і видасть тих сто ампер, не знаю, тоді вже буде і справді п'ять кіловат. Але що цікаво, тільки батарея більшої ємності, ті самі ж виробники не дозволяють, обмежують програмно е, оцей струм розряду. Чому? Тому що це смерть для батареї, це неприродньо, це, ну, не знаю, не можна так робити. Це, я, мені коли хочеться, знаєте, як я колись сказав, хочеться вдати по руках, коли роблять не те і псують людям і батареї. Насправді <clears throat> батарея п'ять кіловат годин не розрахована на потужність п'ять кіловат. Це не потужність, це ємність, розумієте? От дивіться, як тут пишуть. Давайте ми зайшли в батарея Біом, знайшли першу попавшу, як би кажуть, силочку. Акумуляторна батарея Біом, тири-пири, бла-бла-бла. О, і що тут пише? Що тут пишуть? Китай, Біом. Зараз ми вам покажемо. Не знаю, видно вам на екрані, думаю, що має бути видно. Продуктивність. Не продуктивність, а ємність. Хай буде там продуктивність. п'ять кіловат годин і потужність п'ять кіловат. Неприродньо для неї давати п'ять кіловат потужності. Це ненормально. Ну, дійдемо до того. Напруга п'ятдесят один і два. Хай буде собі п'ятдесят один і два. Грубо, грубо рахуватимемо п'ятдесят вольт. БМС, так далі, так далі, так далі. І що нас е, цікавить? Максимальний струм розряду сто ампер. Максимальний струм розряду, бачите, сто ампер. Оце нас цікавить. Будемо цей параметр запам'ятовувати. Тобто батарея, батарея має Ємність, де тут пише шість тисяч циклів, так, так далі, тому подібне. сто ампер годин, п'ять тисяч сто двадцять ватт годин. Це все написано, це нормально, це правильно. І е, дозволяють їй розряджати сто ампер. Значить, якщо ми беремо батарею вдвічі більшу ємність, наприклад, скажімо, двісті ампер годин, це має бути триста, двісті ампер, триста ампер годин буде триста ампер. Логічно? Логічно, сто ампер годин і сто ампер розряд. Заходимо на наступну якусь, по першу попавшу вкладочку, на тому саму, на тому самому промі. Мабуть, це той самий магазин. Біом, професіонал, так само бла-бла-бла. І що це? Акумуляторна батарея п'ятнадцять кіловат годин. п'ятнадцять кіловат годин. І потужність написали п'ятнадцять кіловат. Ємність акумулятора триста ампер годин. І зараз будемо порівнювати. Пам'ятаємо те, що ми бачили там. І будемо порівнювати, що тут нас пише. Що тут нас пише ця табличка. Читаємо комірки, напруга. Опа! Максимальний струм розряду двісті ампер. Випадково? <laughs> Не випадково. Ємність триста ампер годин. Тобто тут запхано три батареї, а струм береться як з двох батарей. А в чому проблема? І тут же ближче до істини. Це ближче до істини. Хоча це, це дуже багато для цієї батареї двісті ампер, це не природно для неї. І беремо двісті, множимо на напругу на п'ятдесят один, двісті ампери, множимо на вольти. І що ми матимемо? Правильно, ми будемо мати не п'ятнадцять кіловат потужність. От дивіться, тут пише потужність п'ятнадцять кіловат. А ми будемо мати потужність приблизно десять. Ну, хай там, якщо там ще ті десять, десять з половиною кіловат потужність. Тобто оцей опис на самому цьому сайті не відповідає дійсності. Тобто, якщо ви хочете взяти одномоментно потужність із п'ятнадцяти кіловат годинної батареї, п'ятнадцять кіловат у вас не вийде. У вас не вийде, тому що мене так само проінструктували, я не, не знав, взяв шістнадцять кіловат годину, шістнадцять кіловат годин батарею, тому що я візьму з неї там тих самих п'ятнадцять кіловат чи шістнадцять, а не вийшло. А не вийшло. А чому не вийшло? Тому що струм розряду. Струм розряду не дає, БМС більше не дасть, розумієте? І це ще не природній для неї <clears throat> розряд. Можете почитати про, навіть про Дею, де одна п'ятиамперна батарея, і де там зборка з трьох батарей, і там зразу ви будете здивовані, там навіть не, не буде писати ще менше, ніж тут. Ще менше, ніж тут.
Зараз ми вам розв'язку, розв'язку покажу. Дивіться, заходимо ми в інструкцію до інвертора. Заходимо в інструкцію до інвертора. І що тут пишеться? Читаємо, як то кажуть, чорним по білому написано. Для літієвої батареї, це літій залізофосфатна, для нашої батареї рекомендується розмір батареї в ампер-годинах множити на п'ятдесят відсотків. Струм зарядки, розрядки. Ну, переклад, можливо, не зовсім ідеальний. п'ятдесят відсотків. Люди добрі, запам'ятайте, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків. Струм заряду, струм розряду, п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо у вас батарея триста ампер годин, триста ампер годин і п'ятнадцять кіловат годин, п'ятдесят відсотків. А п'ятдесят відсотків це буде сто п'ятдесят ампер. сто п'ятдесят ампер, п'ятдесят відсотків. І це що буде у нас? сім з половиною ампер. Ой, кіловат. Приблизно сім з половиною до восьми кіловат. п'ятнадцять кіловатна батарея. Те, що пишуть п'ятнадцять кіловат, насправді п'ятнадцять кіловат годин батарея. Можна її навантажити. Всього-навсього сім з половиною кіловат. Це для її, як би сказав, вже критично. Далі вже все, далі не можна. Це ж так ще по-людському. Це ще по-людському. Ну, до восьми кіловат можна з неї взяти. Ще раз хочу зауважити, хто там дивиться нас і не може думати, що там Борис таке говорить складне. Це не складне. Ємність – це скільки ми можемо запасти енергії. Її можна запасти багато батарею. А потужність – це скільки ми можемо за один раз підключити. Ви не включаєте все, там щось треба, якийсь електродвигун стартує, і на старті йому треба там взяти там десять кіловат, чи п'ятнадцять, чи двадцять. І ви купили собі п'ятнадцять кіловатну, п'ятнадцять кіловат годин батарею і думаєте, що він у вас на старті видасть п'ятнадцять кіловат, а не видасть. Не видасть. В даному випадку видасть десять кіловат на старті. Це добре, що ви тільки на старті там піково трошки там його взяли і більше не можна. Якщо ви тільки на стартах не будете навантажити, ну будете самі думати, коли його як навантажити, це ще півбіди. Але якщо ви, так як ми користуємося, підключили і працюєте, скільки взяти з того? Ми так працюємо, у нас вся техніка так працює, ми витискаємо все, що можна. Нам теж було завжди запас такий, бо щоб батарея ніколи не пропадала. І заходимо сюди, ваша батарея п'ять кіловат годин. Якщо ми беремо сто ампер годин ємність, п'ятдесят відсотків від цього, тут має бути п'ятдесят ампер. Аналогічно заряд і розряд п'ятдесят ампер – це, я би сказав, межа, яку переходити вам не треба. п'ятдесят ампер на п'ятдесят один вольт – це приблизно два з половиною кіловати. Тобто, якщо ви купуєте батарею до вашого інвертора На п'ять кіловат годин ви розрахов-, розраховуєте на потужність два з половиною кіловати. Це буде нормально, це буде природньо для батареї і для всіх, і, і всім буде добре. На піках можна взяти, раз тут Б М С допускає, і то б я не, ну, дивіться, та сама, е, е, виробник, та сама Б М С допускає не, е, дивіться, дві третіх всього-навсього, до дві третіх. Тобто діліть на три, це ще, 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 ще терпимо, дві третіх, тобто у нас сто ампер, приблизно тридцять три ампери, множимо на два, це шістдесят шість до сімдесяти ампер на піках. Якщо ж ви налаштуєте інвертор, щоб у вас до сімдесяти ампер там доходило на піках, це ще, ще куди не йшло, але не, ніяких не сто, що тут пише. І коли ви бачите, блогер показує, налаштовує інвертора, і так, ставимо так, доходило, дійшло, так, розряд, батарея сто ампер годин, ставимо сто ампер, так як, ну, наповнено, щоб собі все. сто ампер години – це ємність, сто ампер – це струм, який він може вона видати одномоментно. Це різні речі, розумієте? Це різні речі, це, це різні речі. Так, вона сто ампер годин, і можна там розряджати струмом, наприклад, в два ампери. В два ампери це він буде розряджати, буде п'ятдесят годин вам давати два ампери. Проблем немає. Будете розряджати в десять ампер, це вона десять годин буде давати вам десять ампер. Тобто десять на десять буде вам сто. Будете розряджати струм двадцять годин, вона буде п'ять годин вам давати струм двадцять ампер. Це ж зрозуміло. Так що перед тим, як вибрати собі електростанцію, чому я так на цьому наголошую, бо я сам попав в таку, як би сказати, в ловушку, і я мус-, змушений був купувати, це не було передбачено моїм бюджетом, це мені вдарило добряче по кишені, але вже мені не було діватися нікуди. Просто моя була електростанція недієздатна, я нею не міг нічого робити. Інвертор був п'ятнадцять кіловат, а батарея могла видати, умовно кажучи, вісім кіловат одночасно. І, ну, нічого я не міг робити. Тобто ввечері приходить, ми зарядили, батарея заряджена, все, щось десь тільки навантажене, вона йшла у нас постійно Б М С, там мигала червоним, йшла в захист, і інвертор відключався, і все, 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 і ми мусили включати мережу, а мережа вона смикає туди-сюди, і там нараховує. Мережа нам не треба, коли у нас надлишок енергії був літом, у нас надлишок енергії. І після того, як я купив дві батареї по шістнадцять кіловат годин, дві батареї по шістнадцять кіловат годин, або по триста чотирнадцять ампер годин, там триста чотирнадцять ампер годин, то зараз я можу їх витягувати практично до, до тих до п'ятнадцяти кіловат я можу їх навантажувати. Ну, там мене, мабуть, по, ми налаштували, вже не пам'ятаю скільки, вже треба, вже треба ходити, дивитися налаштування, згадувати. чотирнадцять кіловат ми точно можемо її вантажити, так, до шістнадцяти кіловат дві батареї по шістнадцять кіловат годин, ми до шістнадцяти кіловат ми їх е, можемо навантажити. Здається, мене триста ампер струм розряду. А давайте ми зараз зайдемо заодно, оскільки ми вже тут, оскільки ми вже тут зайдемо <clears throat> в наші ці В Deyu в налаштування заглянемо, який у нас струм розряду. Дивимося тут девайси, бачимо, тут мишка показує, бачите, тут девайси. І тут налаштування ми заходимо. Видно, да? Оце налаштування. Тут мишка показує, щоб видно було, бо я клікаю, не всі можуть зрозуміти. І по цих налаштуваннях ми потім знімемо окреме відео. Зараз отут ми считаємо. Зараз трошки віддалю. Бачимо, тут пише считати дані. Зараз воно считає, покаже, які реальні дані. І я вам розкажу, скільки ми можемо взяти з двох батарей, щоб по-людському брати. Щоб по-людському брати. триста п'ятнадцять ампер ми поставили струм для розряду. триста п'ятнадцять. <clears throat> Це приблизно, ну, майже шістнадцять кіловат, трошки більше п'ятнадцяти кіловат ми можемо брати. Одномоментно можна. Я міг би тут ще збільшити цей струм розряду, але мені шкода просто батареї. І струм заряду у мене стоїть зараз триста ампер максимальний. Це дуже багато, але зараз на зиму, якщо десь момент раптом десь вискочить сонечко, хочеться мені більше взяти. Я на літо ставлю взагалі тут сто ампер, навіть вісімдесят ставлю, нам вистачало. Ну і загальна ємність батареї двох разом шістсот двадцять вісім ампер годин. Це така... І шістсот двадцять вісім ампер годин я міг би, беремо приблизно так, як наполовину поставив, як рекомендує виробник. Хоча сам акумулятор, його Б М С дозволяє по сто вісімдесят ампер брати з кожної батареї, тобто триста шістдесят я міг би поставити. Ну, тут інвертор більше триста п'ятдесят не візьме. Більше триста п'ятдесят він не зможе взяти. Отаке. Так що думайте, думайте перед тим, як собі купувати щось, як щось ставити. Оті кіловати, кіловат-години, і виробники ті, що акумулятори зборки роблять, пишуть кіловати, кіловати, не кіловати, а кіловат-години. Кіловати тут набагато менші. Ще раз покажу останнє на кінець, щоб, щоб вже вам добре переконалися, що я кажу не пусті слова. Дивимося, ємність триста ампер годин, максимальний струм розряду двісті ампер. двісті множимо на п'ятдесят, це приблизно буде приблизно десять кіловат. Потужність приблизно, ну, чуть-чуть більше десяти, там десять з половиною. Якщо батарейка просяде, це ж п'ятдесят одна вольта у вас не завжди буде. Якщо батареєчка просяде, у вас буде, ну, приблизно це десять, там плюс-мінус, там якісь, якісь там пару ватт, десять кіловат. А тут пишуть що? А тут пишуть п'ятнадцять кіловат. Бачите, оце пишуть п'ятнадцять кіловат. Це неправда. Це неправда. І аналогічно, <clears throat> це ж логічно, це третя частинка тої батареї. Третя частинка, якщо десять кіловат, це е, Буде приблизно, <clears throat> з її можна було взяти три кіловати. Хоча насправді більше ніж два з половиною брати я категорично не рекомендую. Можете брати, скільки вам дозволить ваша Б М С, я нічого проти не маю, але самі, <laughs> як то кажуть, відповідайте за свої наслідки. Пишемо, коментуємо і далі, хто не підписаний, рекомендую підписатися. Ми будемо розглядати налаштування інвертора Deye. Це дуже просто. Це дуже просто. У нас є, дивимося, оце меню, інструкція, і скачайте собі отаку, цю інструкцію, знайдете, або у вас воно є, в принципі, у книжці до інвертора. Не знаю, чи там є українською мовою, але мені на комп'ютері завжди чомусь зручніше. І всі налаштування, все як робити, що до чого, тут все чітко розписано, показано. Ви не помилитеся, а ми, а ми з вами будемо разом розбиратися. Заодно, хто буде слідкувати за нами, можливо, нам підкаже, можливо, ми щось робимо і неправильно. Можливо, ми робимо щось неправильно. В принципі, тут такого щось складного немає. Щось такого немає. Ну, це меню трьохфазного інвертора, в однофазному воно деякі там, деякі налаштування просто буде трошки менше. У нас трошки більше налаштувань. Все буде попереду. Так що е, підписуємось і ще раз пам'ятаємо, що для літієвої батареї рекомендується розмір батареї ватт ампер годин множити на п'ятдесят відсотків струм заряду, розряд, зарядки, розрядки. Запам'ятали? Будемо пам'ятати і всім до побачення.